Хто крутіше приготує гомілки. Я якось розрізав, там щось запікав. Я називаю такі рецепти easy. Гриби. Думаю, воу, так можна було? Тушкуємо і смакуємо. Я всіх вітаю, сьогодні хочу приготувати курячі гомілки. Я знаю, що всі їх обожнюють, але я знаю, що я можу зробити їх такими простими, але такими смачними. Давайте приготуємо. В минулому році, в березні, під час початку повномасштабного вторгнення, ми жили з друзями, з родичами, з усіма в одному великому будинку. Там готували різні страви. В основному готував я, я готував різні страви для, для всіх, але мій друг, у нього є дитина, і він для дитини постійно готував гомілки. Він скаже: Женя, в тебе дітей нема, але діти обожнюють гомілки. Я кажу, ну добре, давай тоді е, з тобою будемо сперечатися, хто крутіше приготує гомілки. Я вам скажу чесно, що я брав гомілки, я їх якось розрізав, там щось запікав, а він каже, дивись, є простий рецепт, просто, просто їх посмаж, не, нічого не роби, зроби їх ніжними, смачнішими і прекрасними. І просто подай. І я подумав, воу, так можна було? Тому я взяв його рецепт, але трішечки-трішки покращив. І тому зараз у вас буде супер крутий рецепт, який легко готувати, він дуже смачний і дуже сподобається і не тільки дітям, а й дорослим, і дорослим дітям, і дітям, які вже дорослі, і дорослим, які ще діти. Всім, всім, всім. Тому нам треба що взяти? Гомілки «Наша Ряба». Чому я їх беру? Тому що в них на двадцять відсотків більше м'яса, ніж у четвертинах. Друге, вони готуються легко, вони мають насичений соковитий смак. Їх тут можна порахувати. один, два, три, чотири, п'ять, шість, сім штук тобі легко порціонувати. Коли ви приготуєте за цим рецептом ці гомілки, ви просто не зможете купувати інші. Тому якщо ви готові підсісти на ароматні та ніжні гомілки, тому давайте готувати цей рецепт. Ось так їх відкриваємо. сім штук. Пим. Пательню просто розігріваємо, без, е, спочатку без олії. Потім, коли нагріється, додаємо олію. Пательня. Вона нагрілась. Додаємо олію. Оп. І потім туди просто перекладаємо гомілки. Ми нічого не робимо, не маринуємо. Не... От, знаєте, коли я в Франції навчався і коли я в цілому зараз навчаюся, постійно є, є одне правило. Можна робити е, важкі страви, а можна робити прості страви такими саме смачними, як і важкими. Головне в тому, щоб зберегти смак м'яса. Коли я був на заводі е, «Наша Ряба», я побачив якість м'яса, і я точно знаю, що тепер треба це якісне м'ясо просто трішки приготувати, е, і для того, щоб воно було ще більш божественно смачним. Просто вкладаємо сюди гомілки і смажимо п'ять-сім хвилин до золотавої шкоринки, але важливо перевертати їх. Поки гомілки смажаться, ми беремо гриби і на чотири частини їх отак гарненько нарізаємо. Чик. Я називаю такі рецепти easy, щоб будь-хто може їх приготувати. Я в дитинстві готував омлети дуже багато, тому що я не знав, що існує такий рецепт, і я можу його з легкістю приготувати. Нарізав гриби, можна грибів більше, якщо у вас велика сковорідка, якщо ні, можна менше. Тепер перегортаємо до золотавої шкоринки і пересипаємо сюди гриби. Гриби.
І смажимо ще п'ять-сім хвилин. Води додаємо п'ятдесят мілілітрів, сметану додаємо двісті п'ятдесят мілілітрів. Столову ложку коріандру. Робимо так, щоб всі гомілочки так були трішки в сметані. Закриваємо кришкою і двадцять хвилин на повільному вогні тушкуємо до готовності. Це технологія або техніка називається спочатку смаження, а потім тушкування. Завдяки смаженню ми карамелізуємо шкоринку, м'ясо, виділяються гарні аромати, а тушкування воно робить так, щоб всередині м'ясо було готове. Тому двадцять хвилин тушкуємо, а, і після цього смакуємо. Тушкуємо і смакуємо! А поки е, гомілочки тушкуються, ви не забудьте натиснути лайк, натиснути на дзвіночок і написати коментарчик. Тому що я кожен раз закликаю, вже три роки вас закликаю. Коментарі! Коментарі! Лайки, лайки. Мені також інколи дивлюся якісь відео, і так важко, це, знаєте, натиснути вподобайку. І, і, і реально це так трудозатратно, я вас розумію. Бо ти так дивишся, а потім думаєш, о, де цей лайк, натиснув, фух. Тому зробіть, будь ласка, зусилля, я розумію, це непросто, але це дуже важливо. Дякую вам. Так, у мене тут декор висів, декор, але це не декор, це тарілка. Па-па-пам. Тут хтось прибив якусь нитку. Я не люблю, коли багато декору, люблю, коли все практично. Гомілочки готові, подивіться. Три, два, а! Подивіться, які вони. Вони ідеально ніжні, м'ясо гарно відходить від кісточки. Ну, я не знаю, що вам треба ще говорити. Хіба це, мабуть, найкоротший, але най такий смачніший випуск. Якщо у вас немає часу, ви не знаєте, що приготувати, приготуйте ось цей рецепт. Коріандр. Так, звичайно, можливо, ви боїтесь коріандр давати дитині, але повірте мені, якщо чим раніше ви почнете давати дітям коріандр або давати коріандр собі навіть, тим більше ви зможете відчувати потім прекрасних і крутих смаків. Ну, це моя особиста теорія, прошу е, сильно не засуджувати. О, я не знаю. Ну, по-перше, аромат прекрасний, по-друге, подивіться. Оце така кислинка, яка є після сметани. Вона така унікальна, вона поєдналася з цим соком від м'яса. І така сок від м'яса, сметанка, коріандр, і вони так трьох. І так.
Ти потім з'їв, тебе вже м'яса нема. А оцей смак є, оця кислинка, вона впливає так на язик, для того, щоб вона аж наче збуджує язик, для того, щоб відчувати краще м'ясо. У мене аж кулачки стиснулися. Приготуйте, насолоджуйтесь і пишіть коментарі, якщо вам сподобалось. Якщо не сподобалось, також пишіть обов'язково, обов'язково, обов'язково. Але я думаю, таких людей не буде, бо це ідеальна страва з ідеальною гомілкою від нашої ряби.